Дистанційний активатор піротехнічний. Він представляє себе плату ініціалізації, яка має декілька релізів. Наприклад, реліз облегшений, потім в пластиковому боксі і в герметичній тубі. Що себе представляє облегшений варіант? Це плата ініціалізації, залита для герметизації клеєм, з доступом для конфігурування та прив'язки цієї плати до пульта, також дротова антена, виходи для підключення навантаження і виходи для підключення живлення. Живлення у нас тут має формат крони, але якщо підключити крону, то час роботи цього пристрою буде десь 2 доби. Це мало дуже, тому що розраховано живлення від 4 пальчикових батарейочок, це 6 вольт. Але у нас є отакі холдери, які для тримачі для батарейочок, які ми можемо, і ці тримачі для батарейочок, вони можуть бути різних видів. Є отакий видовжений, потім є такий формат більш, скажімо так, округлий, опуклий, і варіант під 8 пальчикових батарейочок. Якщо при правильній зборці, використавши цей холдер, можна збільшити час роботи пристрою десь до 35-40 діб. Як виглядає зібраний пристрій, тобто наш холдер, це роз'єм для швидкого підключення навантаження і лампочка у нас в форматі навантаження. Давайте спробуємо активувати. Бачимо, що одиничка підписаний, ось пульт, що відповідає за цей комплект. До пульта можна прив'язати 8 пристроїв, ну, скільки завгодно, скажімо так, ну, по 8 на кожну кнопочку, наприклад, на першу кнопочку 8, на другу 8. І в такому варіанті можна різні групи навіть прив'язати. Зараз прив'язано до кожної кнопки окремий пристрій, натискаємо одиничку і бачимо спрацювання. Отак виглядає живлення в квадратному в такому холдері.
Давайте подивимося реліз плати ініціалізації в пластиковому боксі. Пластиковий бокс має відсік для чотирьохпальчикових батареєчок, вмикання, вимикання. Давайте ще раз повернемося трішки назад. Живлення. Тут у нас немає вимикання, кнопочки вмикання немає. І тому, під'єднавши, наприклад, холдер, ми зразу подаємо живлення на плату ініціалізації. Це ви повинні розуміти. І плата ініціалізації в цьому релізі не має ніякого захисту. Тобто, якщо ми зробимо переполюсовочку, то ми можемо таким чином спалити плату. Будьте уважні. Вимикач, потім роз'єми для підключення навантаження і дротову антенку. Чому антенка дротова? Можна було б встановити антени, ну, такі металеві, але дротові антенки, їх легко підстраювати під довжину хвилі і таким чином покращувати якість приймача, передавача, скажімо так. Він, ну, на більшу відстань починає працювати. Так, давайте подивимося. Також є три діоди, які показують стани цього пристрою. Тобто тут є ще плата індикації, індикаційна платка. Давайте вмикаємо і бачимо. Зелений діод нам показує, що є живлення. Червоний діод показує відсутність шлейфу. Давайте приєднаємо шлейф, бачимо, що діодик гасне. Жовтий діодик нам показує спрацювання, коли приходить сигнал спрацювання. Давайте спробуємо активувати. Під'єднаємо шлейф, бачимо, що червоний діодик у нас не світиться. Кожен бокс у нас промаркований. 5, натискаємо 5, бачимо жовтенький і бачимо, лампочка світиться. Вона погано світиться, тому що у нас погані батареєчки. Батареєчки в мене, ну, нові є, але для чого я хотів вам показати це?
Якщо встановити туди гарні батарейки, то буде воно так же, як на цьому, світитись гарно і гарно розжарювати. Але якщо підсіли батареєчки, і от є така ситуація, стоїть пристрій, батареєчки підсіли, ми натискаємо, є спрацювання, але для того, щоб плата сама відпрацювала, живлення достатньо, а для розжарювання недостатньо. Щоб позбутися такої ситуації, є варіант роздільного живлення. От в тубі герметичній він реалізований. Хочу вам зразу показати. Це два комплекти живлення. Перший комплект у нас іде на живлення плати ініціалізації, а другий комплект на розжарювання, скажімо так, електросірника або будь-якого іншого приладу. З чого туба складається? Це поліетиленова трубка з двома заглушками поліуретановими. Всередині поліетиленова вставка з вимикачем, дротова антенка і роз'єм для швидкого підключення навантаження. Ще які є варіанти зборки по живленню в тубі? Ми можемо об'єднати живлення і досягти таким чином, збільшити час роботи пристрою, або будь-які інші варіанти живлення, які просто сюди можуть поміститися, чи може які вам будуть необхідні. Це можна все зробити. Так, давайте ще далі з вами звернемо увагу на взаємодію між пультом і приладом. Які у нас є варіанти? Ну, це навіть такий самий-самий тонкий момент. Тому якщо у вас, наприклад, буде це працювати на 10-20 метрів, то цьому немає сенсу ніякого. Тобто вам потрібна відстань. Як ми можемо повпливати на цей фактор відстані? У нас є варіанти такі. Це перше, чутливість приймачів, які ми знаємо, які треба ставити приймачі, найчутливіше ми їх знайшли, тобто ми з ними працюємо. Збільшити потужність передавача, З рахунок чого можна збільшити потужність передавача, тобто пульта. Ми можемо, перший варіант — це використовувати звичайний пульт. Він нам дасть відстань десь при збереженні необхідних, скажімо так, умов, це там зона Френеля, відстань від землі, наявність завад та інше, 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 десь близько 2 км роботи між пультом і пристроєм, скажімо так, платою ініціалізації. Потім може бути пульт з збільшеною потужністю. Тобто він виглядає так само, але потужність там збільшена десь в 2 рази. Тобто, ну, відстань десь збільшиться до 3, там, ну, 4 кілометрів. Знову ж, в залежності від різноманітних впливів на оцей лінк. Наступне, як ми можемо збільшити відстань, це обладнавши направленою антенкою. Звичайно, краще обладнати направленою антенкою потужний пульт, для того, щоб максимально збільшити відстань. Тобто ми встановлюємо на потужний пульт направлену антенку і таким чином досягаємо лінку між платою ініціації даним пристроєм і пультом десь до 7 км, там навіть більше, там, знову ж в залежності від умов. Який у нас є ще варіант? Якщо треба працювати з платами ініціалізації з укриття, то можна використати виносну антенну. Це кабель з під'єднаною антеною, і цей кабель з антенкою під'єднуємо до пульта. І таким чином ми можемо оперувати платами ініціалізації, знаходячись десь в укритті і там, в залежності від того, що ви хочете, яку мету досягти. Ну, такий варіант є. І знову ж можна в цьому випадку використовувати як звичайний пульт, так і потужний пульт, скажімо так. Але якщо ми, давайте будемо уважні, кабель він у нас краде децибели, і тому теж в цьому випадку краще використовувати потужний пульт, хоча можна під'єднати і звичайний пульт. Ще хочу сказати, що у нас є ретранслятори, але поки що вони не мають такого корпусного виконання, і тому їх поки що не показую. Але під оці комплекти є ретранслятори, тобто ви можете десь в 2 рази збільшити відстань за допомогою цього ретранслятора. Ну, поставивши його десь на високе місце або піднявши якимось чином, ви можете збільшити відстань.
І ще хочу вам показати нашу так останню розробочку. Це давайте, мабуть, не так. Які є саме таке слабі місця в цьому варіанті? Тобто ми не знаємо, що у нас відбувається з цим віддаленим пристроєм. Тобто він десь там стоїть, ми хочемо від нього щось досягти, відправляємо йому сигнал якийсь, і ми не знаємо, чи, ну, він в робочому стані, не в робочому, там є в нього шлейф, немає в нього шлейфа. Тобто можна на нього розраховувати чи не можна на нього розраховувати, чи це дуже-дуже-дуже важливо. У нас є відповідь на цю ситуацію. Ми розробили комплект зі зворотнім зв'язком. Оцей направлений пульт, він з цього комплекту. Як працює комплект зі зворотнім зв'язком? Ми маємо пульт, до якого можна підключити 4 пристрої. 1, 2, 3, 4. 5 – це кнопочка опитування цих пристроїв. Тобто, якщо ми натискаємо 5, ми можемо побачити, в якому стані знаходяться ці віддалені пристрої. 6 кнопочка – це перевод пульта в робочий стан або зняття з робочого стану. Тобто у нас на цьому комплекті є два, скажімо так, два запобіжники. Це перевод пристрою в режим чергування, зняття з режиму чергування, а також перевод пульта в робочий режим чи зняття з робочого режиму. Давайте спробуємо подивитись. Ми вмикаємо пульт і натискаємо, наприклад, п'ятірочку, це почергове опитування, або якщо ми один, ну, якусь 2, 3, 4 натиснемо окремо, це ми будемо опитувати тільки той прилад, тільки ту плату ініціалізації, яка нам потрібна. Давайте натискаємо. Ми бачимо ці зелені спрацювання, це опитування. Нам плата передає, плата ініціалізації назад два статуси. Це наявність шлейфа і те, що плата встановлена в режим чергування. Більше статусів вона не передає. Тому ми можемо перевірити, ну, в такому форматі, якщо ми будемо, от я бачу, двоєчка відповідає швидко, значить ця плата є, її видно. Натиснувши довгим тисканням, ми можемо поставити прилад в режим очікування, режим чергування. Ми бачимо, що прийшов такий червоний вогник, це статус, що ми отримали від плати, що вона в режимі чергування знаходиться. Опитавши, ми бачимо, що знов отримали цей статус, тобто плата ця жива, вона є і вона в режимі чергування. Ще ми можемо отримати статус наявність шлейфу.
Я під'єднав шлейф і знов роблю опитування. Ми бачимо, що у нас вже два статуси: червоний і зелений. Зелений нам показує, що наявність шлейфу, червоний то що плата встановлена в режим чергування. Ми можемо зняти плату з режиму чергування довгим натисканням. Зняли. Знову опитуємо. Бачимо, що прийшов тільки статус наявності шлейфу. Встановлюємо знову режим чергування. І зараз переводимо пульт в режим робочий. Оцей синій діод нам показує, що пульт переведено в режим робочий. Зараз ми можемо знову п'ятірочкою опитати почергово всі пристрої. Знову отримали два статуси: наявність шлейфу і те, що встановлено в режим чергування. І після цього, натиснувши на двієчку в режимі в робочому, ми побачимо спрацювання. Ще раз. Давайте знімемо з робочого режиму і, наприклад, зараз натиснемо, то коли ми не в робочому режимі, то натиснувши, ми просто отримуємо статуси. Знявши з режиму чергування довгим натисканням, зняли. І перевевши пульт в робочий режим і знов натиснувши на двоєчку, ми бачимо, що нічого не відбувається, тому що віддалений пристрій у нас не знаходиться в режимі чергування. Хочу сказати, що під цей комплект він теж є ретранслятори. Цей комплект дуже себе добре показав в умовах тестування. Він має дуже велику відстань працювання, а також він дуже-дуже добре працює з завадами. Тобто, ну, наприклад, десь близько мене не було більше відстані лісу, десь 2 кілометри лісу він працював. Також плотна така щільна Приватна забудова пробиває, ну, десь близько в пів кілометру. Це щільної-щільної приватної забудови. Тобто, кому цікаво, от в такому форматі плата ініціалізації з таким пультом, звертайтесь, будь ласка. Будемо робити, але, мабуть, це все буде під замовлення, тому що тут, ну, такий воно складний виріб, і його треба, ну, скажімо так, додати багато роботи, щоб вийшов хороший, добротний робочий комплект. Дякую, звертайтесь, якщо що, відповім на питання.